Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Ми прийшли в магазин у четвертий день завозу і ціна сьогодні за кілограм 259 гривень. Вдалося мені знайти ось такий светрик від Hugo Boss, усім відомий бренд, якісний, хороший, дорогий. Бірочка зі складом тут відрізана, по відчуттях, скоріше за все, він з бавовни. Светр чоловічий, ви, напевно, бачите, наскільки тут довгі рукава. Власне, по рукавах це легко оприділяється, хоча, в принципі, це не є великою бідою. У мене в гардеробі є багато светрів саме з чоловічого відділу, а саме вовняних і кашемірових светрів, чомусь там їх легше знайти, ніж на жіночому відділі, і якість у них просто бомба. І взяла до примірочної ще ось таку кофту, розмір тут вказаний L, вона в такому дещо кежуальному стилі, з ефектом потертостей, графітового кольору. І в першу чергу взяла її приміряти, оскільки мені тут сподобався склад, власне, передня частина тут на 100% шовку. Спинка тут пошита також з натуральної тканини, це поєднання котону, бавовни і віскози. На кофті ледь помітний принт, це такі от дерева, дерева без листків, і дещо це так похмуро виглядає. Одним словом, не додає вона настрою, можливо, для осені вона буде ок, але аж ніяк не для весни, не для літа. Хоча якість і склад тканини, звісно, що тут чудові. І цього ж бренду знайшла ще ось такий сарафан, теж в графітовому кольорі. Це швейцарський бренд Nile, далеко не дешевий. Наприклад, такі от сарафани можуть коштувати і $300. І, власне, тут також натуральний склад, це 100% бавовна. Власне, це бренд, який спеціалізується на кежуальних речах і використовує лише натуральні тканини. А буду приміряти цей сарафан ось такою люксовою футболкою. Це справді дуже дорогий люксовий бренд Dsquared2. І, до речі, в цьому ж секонд-хенді мені футболка від цього бренду трапляється уже вдруге. В одному з своїх минулих відео я вам показувала футболку цього бренду і знов мені пощастило на нього натрапити. Футболка повністю натуральна, на 100% з котону, з бавовни, і я б собі її точно купила, оскільки вона чудово підійшла по розміру, якщо б не її стан. Стан все-таки видно, що футболка БУ. В іншому футболка, звісно, що шикарна, люкс-бренд, це є люкс-бренд, одразу відчувається по якості тканини, і загалом вона в такому мінімалістичному стилі, це таке попереду ненав'язливе лого, і загалом класно, просто стан підвів. Ну і, власне, ось так виглядає уже сарафан. І, як на мене, сарафан чудово пасує до цієї футболки, навіть ось ці от кольори співпали. І загалом він в такому розслабленому кежуальному стилі, я такий стиль люблю. Єдине, що мені не сподобалося в ньому, це його довжина. Хотілося, щоб він був все-таки максі, подовший, а так він якийсь трішечки ніби як з молодшої сестри виглядає. Стан, до речі, у нього ідеальний і сама якість тканини теж тут чудова.
А далі буду приміряти, як на мене, просто супер крутий светр. Тільки подивіться на цей малюнок. Горе, сонце, дуже це все якось круто виглядає і робить светр просто на рівень вищим. Хоча насправді фірма не є прям дуже дорога, це мас-маркет. А от склад тканини крутий, 80% вовни, 20% поліаміду. Власне, вовна абсолютно не колюча, дуже делікатна, м'яка, і светр теж виглядає дуже ніжно, дуже делікатно. Цей малюнок робить його просто супер романтичним. І, як на мене, він просто ідеально підходить до світлих джинсів. Як вам цей светр, пишіть в коментарях, він, до речі, в ідеальному стані, взагалі без дефектів, навіть без ковтунців. І далі буду приміряти ще один светр, він з чоловічого відділу. Тут такий колір цікавий, щось середнє між сірим і зеленим. На відео він більш сірий, хоча в житті насправді більше він такий зелений хакі. На жаль, бірка тут відрізана, але на дотик він дуже ніжний, як кашемір. От, власне, через це взяла його до примірочної, оскільки мені здалося, що він може бути саме кашеміровим. Хоча зараз навчилися робити светра з акрилу дуже схожими по якості на кашемір, на дотик взагалі важко відрізнити. Тому знаю, що перевіряють, витягують ниточку, підпалюють, якщо нитка плавиться, це синтетика. Якщо ж вона дуже легко так от просто розсипається, то це кашемір. І взяла до примірочної ще ось таку чорну сорочку в ідеальному стані з цікавими такими дерев'яними гудзиками. Візуально мені здалося, що вона з льону, але насправді виявилося, що вона з бавовни, 100% котон. Це розмір S, тому вона мені не підійшла, але, в принципі, можете глянути на її крій фасон. Завжди кажу, що в примірці завжди усе краще видно, ніж на вішаку. Рукавчик 3/4, він такий от загинається, застібається ось тут, можна відігнути і буде він тоді у повну довжину. І ще мені трапився ось такий кардиган подовжений, і взяла його через його непоганий склад, адже у складі є 15% кашеміру, 80% бавовни, трішечки еластану 5%. В доволі непоганому він стані, хоча він не є ідеальний, по ньому є багато таких дрібних ковтунців, тобто треба усе це чистити. В іншому, як на мене, дуже непоганий кардиган, дуже м'якенький, склад тканини чудовий і по фасону теж непоганий. Можна його носити просто як светр, ось так, а можна і поверх чогось, в принципі, ширина дозволяє. І ще мені сподобалася ось така кофта своїм дизайном, своїм принтом від Desigual. Це дуже, напевно, вам відомий бренд, оскільки він відрізняється своїми яскравими принтами, такими оригінальними яскравими принтами. Бірочка зі складом відрізана, по відчуттях, я думаю, що це бавовна, 100% бавовна. Власне, ось такий він в примірці, і ось цей принт мені дещо нагадує, знаєте, були такі килими, гуцульські килими, чи навіть якийсь такий індіанський стиль, ну, щось таке. І від індіанців, і від українців тут є.
Однозначно не банальна річ, і ось цей такий ніжний жовтий колір зараз в тренді, тому виглядає дуже трендово, сучасно і по дизайну цікаво. Як вам? Пишіть в коментарях, чи часто собі взагалом купляєте якісь такі акцентні оригінальні речі. Я більша прихильниця ось таких базових речей, тому взяла до примірочної ось таку звичайну синю футболку-водолазку. Вона з горловиною, але тут немає складу тканини. Мені видається, що вона може бути з віскози, але знову ж таки не можу бути на 100% впевнена. Сама футболка в ідеальному стані, прям дуже класна, дуже ніжна, приємна до тіла, але побоялась її купляти для себе, оскільки боюсь, що вона може бути синтетична. А синтетику я загалом практично ніколи не ношу, тим більше влітку. І ще взяла до примірки ось такий базовий чорний гольф, це мас-маркет, Scotch and Soda, розмір L, тканина дуже тонесенька, сам гольф в ідеальному стані, бірка тут також відрізана, але, скоріше за все, він з бавовни. І в примірці він мені не сподобався через те, що тут дуже тонесенька тканина, просвічується, і вона не дуже така, от, знаєте, добре тримає форму, якось виглядає неакуратно, розхлябано. З одягу це була моя остання знахідка, і перед тим, як перейти до взуття і сумок, зважила речі, які мені найбільше сподобалися. Отже, светр з вовни заважив на 72 гривні, сарафан заважив на 58 гривень і базова така футболка синя на 34 гривні. І дивимося з вами взуття. Взуття також вагове, ціна за кілограм 259 гривень, нагадую, що це четвертий день завозу. Ось такі непогані сандалі, босоніжки на один пальчик, всередині вони шкіряні. Стан доволі непоганий, хоча по підошві видно, що все-таки ношені. Ось такі теж непогані шльопанці. А це туфельки від Tomaris в красивому синьому кольорі з натуральної замші, стан непоганий. А це сліпони від Calvin Klein, щоправда, вони не ідеальні, ось тут позаду є плями і попереду такі на шкірі заломи. А тут я помітила туфельки від Guess, дуже ефектні, на високих підборах з натуральної шкіри, і стан доволі непоганий, 38 розмір. І поруч з ними ще одні ефектні туфельки, вони з оксамиту, і це також Guess, теж такі от високі підбори, не виключаю, що у них була одна власниця, оскільки туфельки в дуже схожому стилі. Дивимося з вами далі, тут уже простіші речі, комфортні зручні шльопанці у стилі біркінштоків з натуральної шкіри і внизу такі ж. І тільки подивіться, що помітила, це кросівки від Emporio Armani, люкс бренд і в дуже навіть хорошому стані. Можливо, підошва трішки пожовтіла, але не критично. А так вони просто ідеальні, що зовні немає ні подряпинок, ні ніяких пошкоджень, ні заломів, що всередині також вони просто без дефектів.
І поруч з ними також сподобалися лаковані туфельки, дуже акуратні і також в гарному стані. Загалом сьогодні дуже класний вибір взуття, як для четвертого дня просто супер. Ось такі ще непогані лофери, лаковані, але стан у них не дуже. А тут у нас доволі непогані босоніжки, срібні на низькому ходу, в непоганому стані, і видається мені, що вони з натуральної шкіри. А тут були біркінштоки, вони оригінальні, звісно, що з натуральної шкіри, але видно, що заношені. І такі мені ще сподобалися босоніжки, вони плетені і гляньте, просто в ідеальному стані, як новесенькі. І давайте дивитися з вами сумки. На жаль, з сумками сьогодні біда, їх надзвичайно мало. Тут видніється впізнаваний принт Burberry, але, звісно, що це не оригінал. Одразу видно, що сумка з замінника ще й дуже поганої якості. Така вона от велика, як туристична. Тут ось такий був непоганий рюкзачок, принаймні він в хорошому стані, але самі бачите, ящик цей теж напівпорожній. Ось така сумочка, схоже, що вона вінтажна і, можливо, навіть шкіряна. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!